Привіт, мій позивний Ден. Я командир підрозділу ударних безпілотних комплексів "Apachi" 81-ї бригади ДШВ. Це звернення — нова сторінка в нашій історії. Ми масштабуємось, і нам потрібні люди. Якщо маєш досвід — супер. Якщо ні, навчимо. Найважливіше для нас — твоє бажання працювати і розвиватися. У нас є все: дрони, боєприпаси, фінансування, досвід. Наш досвід — це не гучні слова, а конкретний результат, який ти зараз бачиш на екрані. Ми працюємо як сучасний бойовий підрозділ, адаптуємо до бою сучасні технології, змінюємось відповідно до реалій війни, знищуємо ворога та бережемо своїх людей. Єдине, чого бракує — тебе. Ми переможемо, але для цього нам потрібен ти. Не завтра, сьогодні. Вакансій багато: пілоти, оператори, сапери, водії, інженери, а також посади в забезпеченні. Запрошую тебе до нашої сім'ї Апачі. Долучайся!